Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. На сьогоднішній день існує безліч фінансових шахрайських схем, які можуть стати загрозою для ваших грошей та фінансової стабільності. У цьому відео ми розглянемо деякі з популярних фінансових шахрайських схем та порадимо, як саме їх уникнути. Фішинг – це шахрайська практика, коли зловмисники створюють фальшиві електронні листи, веб-сайти або повідомлення, які нагадують офіційне сповіщення від банків, компаній чи інших організацій. Зловмисники, користуючись довірливістю або неуважністю людей, зазвичай просять надати свої персональні дані, такі як паролі, номери банківських карток, фінансові номери, для наступного їх використання у зловмисних цілях. Банки часто використовують доставлення інформації клієнту через Viber, тому фішингові атаки проводяться часто саме через нього. Шахраї блокують телефон і вимагають розблокувати за гроші. Також атакують месенджери Facebook та WhatsApp. Викрадення грошей відбувається тоді, коли ви вводите дані банківської карти на фішинговому сайті копії. Голосова версія фішингу називається вішинг. Тут мова йде вже про телефонне шахрайство, метою якого є отримання реквізитів банківських карток або будь-якої іншої конфіденційної інформації. Шахраї телефонують власникам банківських карток і представляються співробітниками банку, волонтерами або навіть службовцями поліції. Так, використовуючи певні трюки, вони намагаються під різними приводами зібрати конфіденційні дані. Як захиститись? Не відповідайте на підозрілі запити та завжди перевіряйте достовірність електронних листів та веб-сайтів, перш ніж надавати будь-яку особисту інформацію. Будьте уважними з інформацією, яку ви отримуєте через соціальні мережі. Зловмисники можуть використовувати соціальні мережі, щоб отримати особисту інформацію про вас і використовувати її для шахрайства. Регулярно перевіряйте фінансові виписки та транзакції на вашому банківському рахунку. Якщо ви помічаєте незвичайні або підозрілі дії, негайно повідомте про це свій банк. Нікому не повідомляйте дані, реквізити карток, навіть працівникам банку. Щоб переказати гроші на картку, досить знати її номер 16 цифр. Також не варто довіряти будь-кому одноразові коди, що приходять у вигляді СМС в банківському додатку. Пам'ятайте, що представники банку ніколи не попросять у вас повідомити їм будь-які персональні дані або одноразовий код з СМС. Якщо ж ви все-таки помилково передали дані зловмисникам, і вони отримали доступ до вашого банківського рахунку, зверніться до вашого банку та заблокуйте картку. Також можна повідомити про злочин у відділення поліції за місцем вашого перебування або залишити звернення в будь-який зручний час доби на сайті Кіберполіції України. Користуйтесь інформацією свідомо, не піддавайтесь на провокації та вчіться уникати різних шахрайських схем. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.